Всім вітання. Вже бачу, в мережі з'явилися дописи про прийняття закону, значить, про закон України про систему громадського здоров'я. І от найперше я вам хочу сказати таку річ. Давайте подумаємо. От було прийнята так звана Стамбульська конвенція, яка призвана запобігати домашньому насильству. А скажіть, будь ласка, у нас до того часу, що не було, не діяв кримінальний кодекс, який обмежував це домашнє насильство, діяв, звісно. Чи потрібна була та Стамбульська конвенція? Навіщо? Вона щось покращила в законодавчому полі? Звісно, що ні. Мета зовсім інша. Мета – це через вікно Овертона, умовно кажучи, відкрити вікно Овертона, або, іншими словами, протягнути дещо через вушко голки. Дещо це система неприродних цінностей, це ті речі, про які краще тут дуже не розповсюджуватись, тому я не буду акцентувати увагу, але мої слухачі, я думаю, мене зрозуміли. Отже, коли я прочитав закон України про систему громадського здоров'я, я не став аналізувати там, які в нас були до того закони, це все займає багато насправді часу. І я вам скажу, я не буду особливо аналізувати цей закон, я просто вам хочу звернути увагу на основне. Так от, я впевнений, що до появи цього закону про систему громадського здоров'я взагалі питання охорони здоров'я України в той чи інший спосіб було врегульовано. І цей закон, як і так звана ця Стамбульська конвенція, нічого суттєво, нового, важливого не додає. Зворотньо. Ввівши низку нових понять, нових тлумачень і тлумачень, які можуть бути розтлумачені по-різному, цей закон відкриває, перше, він відкриває можливість до маніпуляцій з боку влади. Маніпуляції, які будуть, зокрема, полягати в порушенні конституційних прав українців. Недаремно цей закон, він ж розглядався вже давно, з 2020 року. Так? Тобто спроба його прийняти була здійснена ще раніше. Сьогодні я просто хочу звернути увагу на дуже неприємний факт, як на мене. В той час, коли от вся увага сфокусована на війну, коли лохів просто зараз стравлюють і розказують байки про Булгакова, про музей Булгакова і інші, інші речі, в той час, коли гинуть бійці на фронті, в той час зсередини йде ціленаправлене знищення, демонтаж всієї системи традиційних, можна сказати так, християнських цінностей. Хоча тут, ну, зрештою, я про це мав би не говорити не я. Це мав би говорити там один або другий патріарх. Ну, повірте мені, вони засунуть язики собі десь в одне місце і нічого про це не скажуть. Так я думаю. Отже, Закон України про систему громадського здоров'я. Цей закон визначає правові, організаційні, економічні, соціальні засади функціонування системи громадського здоров'я в Україні і бла-бла-бла-бла-бла. Що таке громадське здоров'я? Розумієте? Тобто питання не йде про здоров'я якоїсь окремої людини, з яких складається суспільство, громадське здоров'я. Тобто це, умовно кажучи, уніфікація певних понять під загальні. Оце в інтересах всіх. Майже лівацька совєтська риторика. В інтересах общества, в інтересах комунізму, так? Пригадуєте. Це є точністю то саме. Зараз ви зрозумієте, чому. Значить, там бла-бла-бла, визначає відповідні права, обов'язки державних органів, органів місцевого самоврядування, юридичних, фізичних осіб і так далі. І от почнемо навіть з визначень в цьому законі. Загроза санітарно-епідемічного благополуччя – це загроза життю та здоров'ю людей, спричинена природними там т.д. Загроза санітарно-епідемічного благополуччя, загроза життю та здоров'ю людей. Умовно кажучи, екстраполюємо це на недавні події і на майбутні події, тому що вони будуть повторюватися значно жорсткіше. Ви не бачили відео? Я виставлю зараз в Телеграмі відео з Китаю, де люди ночують на вулиці. Ну, як підписано під відео, можливо, брешуть, не знаю, Бог його знає. Всякі там різні антиваксери. От, під тим відео підписано, що це люди, які не встигли здати ПЦР-тести, їх просто-напросто не пустили до своїх домів. Ви думаєте, що це щось неймовірне? Ні, це вже тепер це закон, це дозволяє зробити завтра з кожним із нас в Україні. Отже, поїхали. Загроза санітарно-епідемічного благополуччя, загроза життю та здоров'ю людей. Якщо раптом є підозра, що ви там десь заражені, і це означає, що це загроза, що це є загроза життю та здоров'ю людей, тому що ви загрожуєте санітарно-епідемічному благополуччю. Що таке санітарно-епідемічне благополуччя? Ви уявляєте собі от таку, як то кажуть, обтікаємість цього терміну. Наступне визначення – інфекційний контроль. Комплекс організаційних, профілактичних та протиепідемічних заходів, спрямованих на запобігання виникнення та поширення інфекційних хвороб, що базується на результатах епідеміологічного аналізу. Прекрасно. Комплекс заходів. Тобто є епідеміологічний аналіз, зроблений там відповідним органом, який буде створювати, наскільки я зрозумів, і от буде комплекс заходів. Тобто це вже підрозуміває щось, що, та якби, ну, чекайте, є в нас законодавство, охорона здоров'я, в нас є законодавство, закон про надзвичайний стан, який вводиться. І тоді, да, тоді якісь заходи можуть бути запроваджені. Це регламентується Конституцією.
А цього вже не потрібно. Не треба надзвичайний стан, не треба якийсь, просто вже закон. Він, по суті, надзвичайний стан вже є. Інфекційні хвороби, розлади здоров'я людей, що викликаються живими збудниками, вірусами, бактеріями, іншими продуктами їх життєдіяльності, токсинами, патогенними білками, патіонами, передаються від заражених осіб здоровим і несуть ризики до масового поширення. Ну, так, то якби все добре, так, але чекайте, а навіщо це визначення тут в законі? Це, може, нам в законі давайте визначати, що таке півпровідники, чи давайте визначати, що таке архітектурна капітель. Ви розумієте, закон визначає спеціальні терміни, які тут не мають бути. Він так тлумачить це. Для чого? Йдемо далі. Інформаційний фонд громадського здоров'я, державний інформаційний ресурс, що містить дані про стан здоров'я, благополуччя населення, показники середовища життєдіяльності. База даних, в яку будуть залиті всі дані персональні. Календар профілактичних щеплень, нормативно-правовий акт Центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику в сфері охорони здоров'я, яким встановлюється перелік обов'язкових профілактичних щеплень та оптимальний строк їх проведення. Все, закон. Тобто ви не можете відмовитися від втручання в свій організм, навіть якщо це щеплення виникає масу там знаків запитань. Йдемо далі. Контактні особи, особи, які перебували в контакті з джерелом інфекції, внаслідок чого вони несуть ризик поширення інфекційних хворіб. Ви всі прекрасно знаєте, і я знаю, і серед моїх рідних, знайомих, друзів. Дуже часто, коли хтось хворів один в хаті, там з подружжя, чи з родичів, чи в кабінеті з співробітників, хтось хворів, інші не хворіли, хоча був тісний контакт. От є маса таких випадків, маса там, от чоловік з жінкою в одній кімнаті, помешкання, кухня. Хтось хворий, хтось ні. Але тут, навіть якщо ви перебували десь, а це знов-таки приклад в Китаї, коли там ізолюють цілими містами, там поїзда зупиняють, там, ну, там такі речі, які дуже жорстко відбуваються. Так? Так от, контактні особи, які перебували в контакті з джерелом інформації, джерелом інфекції. От, і ризик вже. Тобто ви десь були в якомусь кафе, вас зафіксувала камера, чи в якомусь закладі, там хтось захворів і вас можуть вже ізолювати. Я нічого не придумаю, тут все написано. Карантин, адміністративні та медико-санітарні заходи, що застосовуються для запобігання поширенню особливо небезпечних інфекційних хворіб. Ми мали особливо небезпечну інфекційну хворобу, і ми тепер маємо вже визначено законодавчим поняття. Тобто це все готує ґрунт для того, що ви не знайдете жодного захисту в судах. Ну, тим паче судову систему вже поставлена раком, вже з Конституційним судом. Туди вже цю... Ну, я не буду зараз про це говорити, бо закриють мені тут канал.
Делегували одну даму, ви можете пошукати в інтернеті певні її правові позиції щодо деяких питань содомійських. Отже, медико-санітарні заходи, комплекс організаційних, адміністративних, інженерно-технічних, медичних, нормативних, тобто регуляторних, екологічних, ветеринарних та інших заходів, спрямованих на усунення або зменшення шкідливого впливу на усунення, на людину факторів середовища життєдіяльності, запобігання виникненню і поширенню інфекцій, масових неінфекційних хвороб, отруєнь та їх ліквідацію. Тобто це ж все так якби зрозуміло, але тепер це в законі, і тепер під це можна підвести будь-що, а звучить воно ж дуже страшно і серйозно. Носій збудника інфекційної хвороби, далі бактероносій, людина, в організмі якої виявлено збудник інфекційної хвороби при відсутності симптомів цієї хвороби. Нонсенс, розумієте, в нас, перепрошую, скільки там, 90% людей це і носії герпесу, вірусу, які себе не проявляють, ну, не багатьох проявляє. А до них можуть бути застосовані заходи, карантин і так далі. Обсервація, перебування особи, це я говорю визначення, нормативні визначення термінів, які є в цьому законі. В проєкті закону, самого закону ще немає, я думаю, що вони залишилися, швидше за все. Не думаю, що там були зміни по суті. Навіть якщо вони були, це ж зараз ми до того дійдемо. Отже, обсервація, перебування особи, стосовно якої обґрунтований ризик інфікування або поширення неінфекційної хвороби у спеціалізованому закладі, обсерваторі, з метою її обстеження чи здійснення медичного нагляду за нею. Пам'ятаєте, в радянські часи людей там за інакомислія запихали в психушки. <laughs> Це був дитячий садок. Осередок інфекційної хвороби, місце, об'єкт території, де виявлено джерело інфекції та відповідні фактори передачі інфекції, ваша квартира. До прикладу, коли у вас хтось десь там захворів, ви приїхали додому і от, да, це об'єкт, територія, де виявлено джерело інфекції та відповідні фактори передачі інфекції. Ну, от ви джерело інфекції, бо ви контактували з інфекційною, наприклад, з хворою людиною. От і все. Тобто ви уявляєте собі, який простір для маневру. І далі тут можна багато, я навіть не знаю, на чому зупинитися. Ну, наприклад, принципи системи громадського здоров'я. Так, принципами системи громадського здоров'я є і відповідно оперативними функціями громадського здоров'я, використання правових та управлінських інструментів для профілактики хвороб і покращення стану здоров'я населення. Навіщо це? Оце формулювання? Ефективне попередження та мінімалізація випадків виникнення хвороб, які можна запобігати шляхом імунопрофілактики. Це зрозуміло, так? Тобто будуть запобігати вам, вас змусять зробити процедури для того, щоб запобігати. І тепер ви вже не відмажетеся, що ви можете фрілансер, не ходити на роботу і так далі, і так далі. Заходи щодо забезпечення санітарно-епідемічного благополуччя, бачите, такі гарні терміни, благополуччя, це ж все заради вас, це ж ви згадайте тих дебілів, блядь, які ширялися на прилюдно, починаючи з цього головного греко-католика, невідомою речовиною. Ну, але добре, їдемо далі.
Так, тобто санітарно-епідемічне благополуччя забезпечується визначенням відповідальності та заходів впливу за порушення вимог санітарного законодавства. Тобто ви вже будете ворогом народу, якщо ви щось порушите. Я зараз це я говорю деякі вибіркові, я просто пробігся по діагоналі, вибрав деякі речі, там не особливо вчитуючись. І от маємо. Тобто забезпечується заборони, припинення, обмеження, призупинення, вилучення, знищення, утилізації небезпечних життя і здоров'я людини об'єктів, робіт, товарів, послуг та відсторонення від роботи або іншої діяльності осіб, які створюють загрозу для здоров'я населення. Ну, от вас можуть забрати об'єкти і так далі. І так. Ну, все, що завгодно. Суб'єктам відносин у сфері громадського здоров'я установи, заклади, частини підрозділів центральних органів виконавчої влади, які реалізують державну політику у сферах оборони і військового будівництва, охорони громадського порядку, захисту державного кордону, виконання кримінальних покарань суб'єктами відносин. Тобто зараз карантин може забезпечувати військові підрозділи. Китай, от такий 100% Китай в гіршому, ну бо там багато є хороших речей, в гіршому тому виразі, який ми сьогодні не бачимо. Так? Ідемо далі. Повноваження. Кабінет міністрів. Кабінет міністрів України встановлює і відміняє карантин на території України або її частині, приймає рішення про необхідні додаткові медико-санітарні протиепідемічні заходи при загрозі епідемії інфекційної хвороби, при загрозі. Затверджує перелік засобів профілактики загрози епідемії інфекційної хвороби та отруєнь, приймає рішення про проведення додаткових обов'язкових профілактичних щеплень населення з епідемічними показниками при загрозі епідемії інфекційної хвороби на території України. У нас є загроза ковіду? Є. Ви що, не щеплені? Як? І бустерної дози не маєте. Бігом. Все це вже закон. Інакше будете обмежені в своїх правах. Центральний орган виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері охорони здоров'я, проводить періодичний моніторинг виконання міжнародних медико-санітарних правил та звітує до Всесвітньої організації охорони здоров'я. Щось там говорять про зовнішнє управління. Та ні, це якісь конспірологи, щось вони мелять. Ну, просто моніторинг виконання міжнародних медико-санітарних правил. І звітується до ВООЗ, до Герби Ісусика. Так, залучає центральний орган виконавчої влади, що здійснює формування та реалізує державну політику у сфері охорони здоров'я. Це ще його створять, або це покладуть на... Це буде вже на Міністерство охорони здоров'я. Залучає у разі необхідності до здійснення державного контролю правоохоронні органи в межах наданих їм законом повноважень.
Затверджує перелік інфекційних хвороб, що підлягають реєстрації, порядок ведення їх обліку та звітності, критерії, за якими визначаються випадки інфекційних хвороб, які підлягають реєстрації, інфекційних хвороб, при наявності яких госпіталізація хворих є обов'язковою, коли обстеження обов'язкове, виробництв професій, до роботи в яких не можуть бути допущені особи, хворі на інфекційні хвороби, є носіями збудників інфекційних хвороб, або яким не було зроблено щеплення проти певних інфекційних хвороб. Ну, це всі будуть професії майже. Суб'єкти господарювання зобов'язані це все дотримуватися, все і так далі. Фізичні особи зобов'язані піклуватися про своє здоров'я та здоров'я і гігієнічне виховання своїх дітей, не шкодити здоров'ю інших громадян. Тут дуже, дуже важливо. Ви ставите під загрозу інших громадян, якщо ви не штиркнетеся і не будете дотримуватися вимог. Ви ж пам'ятаєте, ми не мали права йти в парк. Потім дебіл признався, так, оцей ж однофамілець відомого політика, що це спеціально, щоб людей там мотивувати, настрашити. Пригадуєте цей ідіотизм? А ви тепер знаєте, що цей ідіотизм тепер буде узаконений. Так, що вас можуть просто зараз навіть все і розстріляти в тому парку, якщо ви туди підете без відповідного <clears throat> обладунку. Да? От, виконувати. Ага, що ще мають фізичні особи? Не громадяни, громадяни мають права, а тут фізичні особи, вони мають обов'язки. Проходити обов'язкові медичні огляди та робити щеплення в передбачених законодавством випадках. Не рекомендаціями лікарів, а законодавством випадках. Виконувати розпорядження та вказівки посадових осіб при здійсненні ними медико-санітарних заходів. Виконувати інші обов'язки, передбачені санітарним законодавством. І тут, ну, багато тут є. Тут просто фантастичні речі. Місцеве самоврядування і органи виконавчої влади, їхні права, так? Тобто, ну, які вам сказати, створювати на в'їздах і виїздах з території карантину окремих адміністративно-територіальних одиниць контрольно-пропускні пункти, залучати в встановленому порядку для роботи в цих пунктах військовослужбовців, працівників, матеріально-технічні, транспортні засоби підприємств, установ, організацій і так далі, і так далі. Блокпости, <clears throat> які зараз, я можу перелічувати, немає сенсу. Пригадуйте блокпости, які там в багатьох місцях зараз розібрали, тому що тоді, ну, вони абсолютно правильно їх встановлювали. Бо була загроза, і ви знаєте, от уявіть собі картину, ви не можете ні в'їхати, ні виїхати, вас зупиняють люди, вас вимагають показати документ про те, що ви пройшли якісь відповідні процедури, вас арештовують, відправляють в обсервацію, в якесь певне приміщення чи на певну територію огорожену, де ви будете перебувати до тих пір, поки виявиться, що ви здорові. А це може і не виявитися.
Я, дорогі мої, знаєте, мені хочеться багато сказати, я не можу багато сказати. Але я думаю, що ви здогадалися. Те, що я не можу і не хочу сказати. Не питайте мене, що зараз робити. Я не можу достукатися, коли люди сплять, коли люди не розуміють, що відбувається. Ви розумієте, в той час, коли увага сфокусована, там, що робиться тут? Як це можна пояснити? От, вибачте, я так трошки збиваюся, знаєте, не то, що я підбираю слова, <laughs> слів тут можна багато що наговорити. І трошки накипіло, і хочеться багато що наговорити. Ну, але буду стримуватися. Отже, цей законопроект, який прийняли, він по своїй негативній вагомій вазі, я би його порівняв хіба з так званим ринком землі. Маса ідіотів просто цього не зрозуміють. Більше того, вони будуть в перших рядах тих, хто буде його демонстративно виконувати. Щось там хтось говорить, які українці вільнолюбиві. Да ні, ми ще гірше, ніж <clears throat> да. Сусіди, московити. Там хоч люди були, які виступали проти того. Я дякую за увагу.